Україні з 23 річницею незалежності дума про хуйло. Ще такого не було. Завелось в Кремлі хуйло і одразу в пику всім спиздило в сусідів Крим, потім відключило газ і мотнулось на Донбас. Стали радитись вояки. Сеня. Борох і Аваку, що робити із хуйлом, мо домовитись добром? А хуйло все не вгаває. Зброю й танки посилає літаки, чужі, збиває, коло радосів наймає. Тут взялися козаки. З дуб виймати язики, одягати вишиванки. К бісу кинути глянки, брати вила чи ломаку, щоб хуйлу надерти сраку. Розтоплилась Україна, всі від батька й до сина кожен, хто не підарас, пиздонули на Донбас. Москалі, жиди, поляки, навіть негри, чорносраки. Піднялася тьма народу проти Путіна урода! рода. У хуйла психає піська, перемога наша близько. Так погане є хуйло, всіх докупи нас звело. Мораль, як заводиться хуйло, не тупи, аби й в їбло.